Вітаю вас, малята, і запрошую сьогодні в подорож. А на чому ми будемо подорожувати? Послухайте пісеньку.
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться цілий день. Діти в автобусі вгору і вниз, вгору і вниз, вгору і вниз. Діти в автобусі вгору і вниз цілий день. Двірники в автобусі шух, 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 шух. Двірники в автобусі шух, шух, шух цілий день. Фари в автобусі блим, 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 блим. Фари в автобусі блим, блим, блим цілий день. Двері в автобусі туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Двері в автобусі туди-сюди цілий день. Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться цілий день, цілий день.
Тож пропоную сьогодні навчитися малювати автобус, на якому можна подорожувати. Спочатку давайте подивимось, які частини ми будемо малювати у автобуса.
У автобуса є салон, колеса, фари попереду і позаду, є вікна і є кермо. Ось який гарний автобус ми будемо малювати сьогодні.
Для роботи нам знадобиться клейона, аркуш папера, пензлик, водичка і фарби коричнева, жовта та блакитна. Починаємо працювати. Набираємо коричневу фарбу і малюємо землю, по якій буде їхати автобус. Дітки, наш автобус прямокутної форми. Тож зліва направо проводжу довгу лінію блакитною фарбою. Ось так. Під нею малюю ще одну лінію, схоже на стежку. З'єдную їх зліва і справа. Зафарбовую прямокутник. Ось так, малята. Малюємо далі. Проводжу лінію зверху і закруглюю кути. Це дах нашого автобуса. Малюю вікна, проводжу дві вертикальні лінії. Ось так. Вийшло три віконця. Тепер намалюємо колеса. Дітки, а на яку фігуру схожі колеса? Так, вони круглі, схожі на коло. Намалюємо два колеса. Ось так. Намалюємо кермо, щоб водій міг керувати автобусом. Та фари попереду та позаду нашого автобуса. Дітки, малюйте свої автобуси і будемо подорожувати разом. До побачення! Бувайте, на все добре!